Волонтер Корпусу миру приїхав до Коломиї. Майкл Хачісон працюватиме у нашому місті на запрошення Асоціації економічного розвитку Коломийщини. Економіст та аналітик допомагатиме у написанні проєктів, вирішенні проблем, пов'язаних із напрямком громади вперед, та водночас допоможе вдосконалювати англійську своїм коломийським колегам. Майкл Хачісон – економіст, фахівець у бізнес-адмініструванні, в роботі з громадськими організаціями. Тепер він як волонтер Корпусу миру працюватиме в рамках проекту розвитку громад. Та й особисто йому цікаво дізнатися зсередини, як працює український бізнес і влада. Каже, готовий поділитися власним досвідом.
So I, I chose Ukraine because I was excited about the recent changes that have come um, to Ukraine because of uh, the Maidan Revolution.
Я приїхав до України як волонтер Корпусу миру і захопився подіями на Майдані і українцями. До Коломиї мене направили організатори. Але я в захваті від Коломиї, людей та природи.
Um, and um, I was just really interested in the history of the country.
Основна функція волонтерів Корпусу миру – працювати для розвитку громад. Американці вже були постійними гостями в Україні протягом багатьох років. У дві тисячі чотирнадцятому у зв'язку з трагічними подіями в нашій державі програму припинили, а волонтерів відкликали додому. Тепер, вочевидь, довіра знову з'явилася.
Більше як сто двадцять волонтерів Корпусу миру розпочали роботу в Україні. Майкл е, до нас приїхав в рамках програми Корпусу миру розвитку громад. Він буде працювати не тільки в Асоціації економічного розвитку Коломийщини, а також і в інших громадських організаціях, буде допомагати нашому місцевому самоврядуванню, буде допомагати нашим благодійним організаціям. Будемо всі разом співпрацювати для розвитку нашої громади, і Майкл в цьому буде нам допомагати.
Коломийська громада збільшилась на одного мешканця. І це мешканець не просто там, ну, вроджений, народжений в Коломиї, а це навчений, підготовлений професійний кадр, який буде свій інтелект, свої знання, а Майкл фахівець в аналітиці, в економіці, буде вкладати в розвиток нашого міста. Тобто ми отримали, нехай це буде маленька, нехай це буде мізерна, але це буде така інвестиція з сторони американського народу, що нам делегувало такого хорошого, цікавого представника, фахівця, експерта. Від сьогодні Коломия має ще одного члена громади, ще одного коломиянина.
Зустріч з волонтером Корпусу миру відбулася в ратуші. Майкл Хачісон мав розмову з міським головою. Ігор Слюзар покладає великі надії на співпрацю з американцем.
Для нас чим добре присутність волонтерів, по-перше, дуже багато проєктів на протязі того довгого часу, що вони працювали в Коломиї, було здійснено. Той же, пам'ятаємо, молодіжний центр, який був досить технічно оснащений за рахунок Корпусу миру. Проєкт був дуже величезний і дав дуже великий позитив в розвитку взагалі роботи з молоддю. Так, він зараз затих, бо фінансування вже більше немає американського, але саме на ті проекти ми маємо велику надію. Ну і основне – це спілкування. Спілкування людини Сполучених Штатів з мешканцями Коломиї, особливо з дітьми. Завжди їх наповну використовували, і я думаю, що Наш волонтер знов не дуже добре буде вчити українську мову, бо його всі будуть просити говорити тільки на англійській мові.
Волонтери Корпусу миру в напрямку програми розвитку громад – це інтелектуально підготовлені люди з вищою освітою, які працюють у різних галузях, зокрема щодо реалізації проєктів у Сполучених Штатах і впроваджуватимуть власний досвід і знання в українських містах.